Так, а ми продовжуємо, проводимо свій шостий день біля каньйону. І ось ми приїхали до місця, де Archaic Culture, яка жила більш ніж вісім тисяч років по тому, малювала на скалах, це я зараз покажу на скелях, а, ось такі дивні малюнки. Ну, насправді є цікавий, цікавий документальний фільм, цікавий про Native Americans, а як то, і prehistoric людей а, в, Північ, в Північній Америці. Ось таку кицю вони намалювали. І це знаходиться на тому боці каньйону. Воно там за деревами повинна бути ця киця намальована. Намальована стародавніми людьми, які тут жили вісім тисяч років по тому. Але зараз ще покажемо вам Гранд... Це не Гранд Каньйон, цей каньйон.
А там уже Ріо-Гранде.
А ось там, мені Оленка підказує, за тим поворотом річка Ріо-Гранде.
Ми туди ще спустимось.
О, нам обіцяють туди спуститися. Ось такий цікавий каньйон. В цій частині вже є вода в каньйоні, він вже не сухий, як був спочатку. Ну, цікаво.